Герої не вмирають, так, вони залишаються в нашій пам'яті навічно. Але, на жаль, вони залишили нас земний світ. Сьогодні вони в небесному воїнстві, моляться за нашу Україну. Вони є ангелами-охоронцями кожного з нас. Вони завжди залишаться героями, воїнами, патріотами.
Урочистий мітинг з нагоди відкриття пам'ятних знаків на алеї пам'яті героїв оголошується відкритим.
В рядах української армії встали до боротьби за незалежність України і наші земляки. Багато захисників Одеського краю так і не повернулися додому живими. Серед них четверо синів села Мар'янівка.
Вадим Вікторович Корженко, уродженець села Мар'янівка Дальницької сільської громади в Одеському районі Одеської області, випускник Мар'янівської школи, золотий медаліст. Він був підполковником Збройних сил України, учасником російсько-української війни, який відзначився під час російського вторгнення в Україну. Герой України 2024 року посмертно. Вадим Корженко отримав безліч нагород. Звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» 6 травня 2024 року посмертно.
Хрест бойових заслуг 14 лютого 2023 року.
Орден Богдана Хмельницького першого ступеня 12 жовтня 2023 року.
Орден Богдана Хмельницького другого ступеня 14 жовтня 2022 року.
Орден Богдана Хмельницького третього ступеня 14 квітня 2022 року.
Медаль за військову службу Україні 12 жовтня 2021 року.
26 липня 2024 року розпорядженням голови Одеської ОВА колишня вулиця Осипова перейменована на вулицю Вадима Корженка.
Просимо рідних відкрити пам'ятний знак нашому захиснику.
Ілля Анатолійович Коваль, солдат, випускник Мар'янівської школи, зовнішній пілот, оператор безпілотних літальних апаратів другого відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів першого механізованого батальйону військової частини А-1008. Просимо рідних відкрити пам'ятний знак нашому захиснику. Віталій Володимирович Галамага, позивний «Гал», командир міномета мінометного взводу роти вогневої підтримки військової частини А-2613, 88-й окремий батальйон 35-ї окремої бригади морської піхоти імені Остроградського.
Галамага Віталій Володимирович народився в селі Мар'янівка Овідіопольського району Одеської області, випускник Мар'янівської школи.
Восени 2023 року брав безпосередньо участь у форсуванні Дніпра під час штурмових дій задля визволення окупованого населеного пункту Кринки Херсонської області, за що був нагороджений відзнакою за форсування Дніпра.
Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за мужність, проявлений героїзм та відвагу, виявлені під час порятунку життів побратимів.
З нагоди для створення морської піхоти був нагородженим беретом, символом морського піхотинця, бути вірним завжди, та нагороджений бригадною медаллю 35-та окрема бригада морської піхоти «Сила і честь».
26 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання отримав важкі поранення, несумісні з життям, поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Просимо рідних відкрити пам'ятний знак нашому захиснику.
Олександр Олександрович Цопа, солдат 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, гранатометник 3-го стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу, 13-ї стрілецької роти, 5-го стрілецького батальйону, призваний у березні 2023 року по загальній мобілізації згідно з указом Президента України.
Виконуючи бойове завдання у напрямку Іванівське Донецької області, потрапив під ворожий обстріл та отримав вогневе поранення. Після одужання повернувся до служби, де й продовжував захищати державу.
4 листопада 2024 року отримав уламкові поранення тіла з ушкодженням внутрішніх органів та гострою кровотечею. Був доставлений у загін медичного забезпечення міста Дружківка. Від травм, несумісних з життям, серце захисника не витримало.
Просимо рідних відкрити пам'ятний знак нашому захиснику. Ми з вдячністю і шаною схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших героїв, які віддали найдорожче своє життя за Україну, за мирне небо для кожного з нас. Оголошується хвилина мовчання.
Просимо присутніх покласти квіти до меморіальних знаків.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани.
Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже красота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще помалюємо, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди титани. А ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.